Щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку, бо щедрий вечір настав нас нині, ми защедруєм вашій хатині, бо щедрий вечір настав нас нині, ми защедруєм вашій хатині. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні, бо щедрий вечір настав нас нині, ми защедруєм вашій хатині, бо щедрий вечір настав нас нині, ми защедруєм вашій хатині.
У йорданській цій годині віншую вашу всю родину. Хай літо славиться в народі, хай прибуває в вашій вроді. Я вас усіх поздоровляю, щастя, радості бажаю. Нехай же справді буде так, як ми собі бажаємо. Щоб не згасав йорданський знак над вашим рідним краєм. Веселіться всі, Христос ся хрещає.
Всі Йордані.
Ой, сива я та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, там на горі, там на кам'яні, там грали, там грали римляни на золотії цимбали, там Вітя ходив, танці виводив, там грали, там грали римляни на золотії цимбали, а за тим словом бувай же здоров, там грали, там грали римляни на золотії цимбали. Щедрий вечір, добрий вечір вам і нам, і цьому дому. Хай святиться, веселиться вся йорданська водиця. З року в рік на цілий вік. Христос ся хрещає!
Щедрий вечір всім нам, щаслива година, породила Діва предвічного Сина. Богу поклін даймо, весело заспіваймо. Щедрий вечір на Богу поклін даймо, весело заспіваймо, щедрий вечір на землі.
Щедрий вечір, добрий вечір, вам і нам, і всьому дому. Хай святиться, веселиться свята йорданська водиця, з року в рік на цілий вік, дай Боже, Христос ся хрещаємо.